Маю гарну можливість сьогодні поділитися з вами певним словом, яке Бог кладе на серце, про яке роздумувалося якийсь період часу. І я би хотів сьогодні почати з місця з Біблії, як неочікувано. Давайте відкриємо Псалми, 22-й псалом з 1 по 4 вірш, можливо, 23-й, як в кого. Псалом Давидів. «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду». Всі знають дуже добре це місце. Ми дочитаємо чуть далі. «На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості». Яке гарне місце. І далі читаємо четвертий вірш. «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Ми тут зупинимось на цьому вірші. Дуже гарно починався цей псалом. Господь то мій пастир, я в недостатку не буду, все буде добре. А потім в четвертому вірші ми читаємо про долину смертної темряви. Як все різко змінилося. Ми сьогодні, хотів би, щоб ми сьогодні поговорили про Бога в долині. Я так і назвав сьогодні свою тему «Бог у долині». Ми проаналізуємо деякі історії з Біблії і спробуємо зрозуміти, як же ж вести себе у долині, як Бог діє в долині, що відбувається, коли ми у долині. І перше, кого ми згадаємо сьогодні, це буде чоловік Божий, який рухався по Слову Божому, це буде історія про Йосипа і про те, як Бог його провадив. Ми всі знаємо, хто це, ми знаємо, як ми читали його історію, ми багато раз перечитували, можливо, одне і те саме, можливо, про щось для себе щось виділяли, про щось задумувалися, а можливо, якихось аспектів навіть і не зауважували. Але якщо ми уважно згадаємо цю історію, то в цій історії можна побачити, як Бог почав проявлятися в житті Йосипа в тих умовах, в яких не кожен хотів би опинитися. Ми бачимо, як Бог діє через Йосипа, і ми бачимо поведінку Йосипа в його житті. Перше, що я для себе виділив з цієї історії, це те, що Йосип, маючи більшу пошану в своєму домі, за рахунок того, що батько його любив, якби виділяв більше, за рахунок того, що Бог давав йому свої сни і видіння, то ми бачимо один гарний момент, що Йосип в цей момент не загордився. Як ми можемо це проаналізувати і побачити, і прослідкувати? Це в той момент, коли всі брати пішли в поле випасати отару, І, здається, Йосип, він же ж такий, якби в домі батька, така висока людина, хоч і наймолодший, але батько йому каже, візьми оцей хліб, візьми там цю їжу і піди до братів своїх, занеси там їм поїсти, щоб вони мали що перекусити, скажімо так. І що робить Йосип? Не говорить, я не піду. В смислі, хай вони самі прийдуть і візьмуть собі. Хто вони такі, щоб я їм щось носив? При тому, що перед цим він бачить сон про те, що вони йому будуть вклонятися, що вони будуть нижчі за нього, що він буде стояти над ним. Але ми читаємо, Йосип бере і йде. Він проявляє послух, він проявляє вірність, він проявляє дійсно щиру, щиру слухняність. Що відбувається далі? А далі в Йосипа в житті починається долина. До цього в нього було комфортне життя, в нього було підняття, в нього було максимально, що він тільки міг би очікувати від цього життя, але далі в нього починається долина. І якщо там подивитися тезисно, що відбувалося в подальшому, то ми бачимо, як брати вирішують спочатку вбити Йосипа. Гарний початок історії життя молодого хлопця, якому ще, напевно, що навіть не пам'ятаю, але, напевно, навіть не виповнилось 18 років. І от початок життя, і рідні брати йому ставлять ніж в спину. І ми вже бачимо, що навіть в той момент Бог вже був з ним. Ми читаємо далі про те, що Бог був з ним, але ми можемо побачити, що навіть в цей момент Бог вже був з ним. Як ми це бачимо? Бог діє через його брата, який заступився за нього і каже, давайте не будемо його вбивати. Давайте, щоб кров його не була на наших руках. Вроді би з двох зол менше зло зробили, але з іншої сторони Бог знав, що він робить. Бог знав, куди він буде вести Йосипа і що буде відбуватися. Ми можемо прочитувати історію Йосипа і здаватися, що, типу, ну, в цілому, ну, якби, все було ніби в нього нормально. Але якщо копнути чуть глибше, то ми побачимо, що Йосипа не вбили брати, але вони його продали. І продали вони його не найкращі умови, вони його продали в рабство. І перше, що відбулося з Йосипом, коли його продали в рабство, його виставили на продаж. Я не думаю, що це дуже гарна була би для нас якби історія, коли ми би попали в таку ж саму ситуацію. Дуже довго та сама Україна боролася з таким поняттям, як кріпацтво, і всім, що стосувалося цього. Але ми читаємо історію Йосипа, і там каже, що його продали прям, можна сказати, за аукціону. Хто дасть більше? Більше дав Потіфар. Ми знаємо про такого чоловіка. І теж я так прочитую з часом, думаєш, ну, в домі Потіфара, вроді якогось там знатного чоловіка, напевно, що був. Але з іншого боку, він був в домі рабовласника.
Він був не в домі там великої пошани чи в домі там Божому і так далі. Він був в домі рабовласника. Він був не в комфортних умовах. Це ми далі читаємо, що а Бог був з ним, і Бог розположив серце Потіфара і поставив Йосипа управляти над своїм домом. Це ми після того вже читаємо. Далі відбулося ще краще. Долина стає все глибша і глибша. І ми читаємо історію про жінку Потіфара, ми читаємо історію про Йосипа в історії про жінку Потіфара, який знову ж залишився вірним. Він залишився вірним своїм принципам, він залишився вірним установкам Божим, які були над його життя, і він не дозволив якби знехтувати собою. Він попадає в в'язницю. Долина продовжується. Але ми знову читаємо. І Бог був з ним. Там в 39 розділі книги Буття, спочатку про дім Потіфара написано в другому вірші: «І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана єгиптянина». Вроді все гарно звучить в першій половині цього вірша, а в другій написано: пробував він у домі свого пана єгиптянина. І далі про в'язницю в цьому ж самому розділі чуть нижче написано про те, що і був Бог з ним, і побачив управитель в'язниці Йосипа добре в своїх очах, і поставив його над всіма в'язнями в цій в'язниці для того, щоб він міг йому допомагати. Але Йосип був вірний. Не може поставити когось, якби, хто би нехтував всіма і всім, управляти в'язнями просто так. Причому в'язня поставити управляти в'язнями на секундочку. Але Йосип був вірний, і Бог був вірний до Йосипа. Потім відбувається наступне. Начебто, як то проблиски, гарні, як то проміння сонця в цій історії певні відбуваються, де сказано про те, що в цю ж в'язницю попадають двоє прислужників фараона, один чашник, другий пекар, якщо не помиляюсь. І Йосипа ми знову ж бачимо тут як виконавця свого покликання. Того, хто залишається вірним ще й Слову Божому. Бо тому що вони бачать сон, а Йосип ділиться з ним тим, що цей сон означає. Він міг бути обраний на життя. Він міг взагалі не вникати в проблеми тих людей, які його оточували. Якісь там в'язень, якісь там єгиптяни. Що він має про них там думати? Але він залишається вірним своєму покликанню. Його покликання в даний момент було те, що Бог дав йому бачити сни і їх тлумачити.
І каже потім Йосип, там розтлумачує сон чашнику і каже, згадай там про мене в домі фараона, коли будеш при фараоні, і там згадай. І вроді би читаємо ми в наступних віршах, і пройшов там час, і згадали про Йосипа. Але пройшло, якщо не помиляюсь, десь роки два до того моменту, поки про Йосипа згадали в домі фараона. За цей час, знаєте, скільки раз можна зневіритись? В нашому житті ми коли молимося про якісь речі, ми про якісь речі стоїмо перед Богом, 2 роки для нас не виглядають чимось таким приємним, чим ми би хотіли, тим часом, який би ми хотіли очікувати. 2 роки – це досить великий період. І за цей час можна дуже сильно впасти і зневіритися в Богові. Але ми читаємо, Йосип був вірний. І що ми читаємо далі? Далі відбувається вихід з долини. І далі відбувається прославлення Бога. Йосипа ставлять на управління Єгиптом. Йосип з'єднується зі своєю сім'єю. І от я для себе виділив такі тези історії Йосипа. Йосип підвищений в домі батька, аукціон рабів, дім рабовласника, в'язниця, роз'яснення снів в'язниці, управління Єгиптом, воз'єднання з сім'єю. Як вам така історія? Гарні перший і два останніх пункти. Але середина була досить складною. І це і була долина Йосипа в той момент. І ми читаємо, що він залишився вірним. І якщо ми зробимо таку собі характеристику Йосипа, ми можемо виділити такі пункти, як вірний покликанню, слухняний, відповідальний і був в довірі Богові, повній довірі Богові. Він був, можна сказати, в залежності від Бога. І ми читаємо, і Бог був з ним. Якщо думаєте, що це єдина історія в Біблії, на прикладі якої ми можемо побачити, як Бог діє в долині, то це далеко не так. Ми трошки порухаємось далі і поговоримо про інших дійових осіб. Не знаю, чи ви про них знаєте. Я думаю, пастор Анатолій знає точно, і пастор Василь, але не знаю, чи всі зараз про них будуть знати. Ми поговоримо про таких чоловіків, як Ананія, Мисаїл та Азарія і Валтасар. Я, знаєте, спеціально змінив ці імена, так як написано в Біблії. Хто знає, про кого йде мова? Так. І ми читаємо в Даниїла в першому розділі, в 6 вірші, і написано: були серед них з Юдиних синів Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. Ананія, якого цар назвав Шадрах, Мисаїл, якого цар назвав Мешах, та Азарія, якого цар назвав Аведнего.
І от ми читаємо наступну історію. Ми читаємо історію про інші виклики. Люди жили в своїй країні. Люди жили в певних своїх умовах, своїх обставинах. В них було своє життя, можливо, свої плани на життя. У них були свої, можливо, якісь цілі. Але, як то кажуть, не тут то було, і з'являється такий собі цар Навуходоносор, який хоче захопити там чуть ли не півсвіту. І в тому числі трапляється історія, коли ось ці чотири хлопці, молодих хлопці, юнаки, про них написано, що це були юнаки, вони потрапляють в полон до Вавилонського царства. Така собі історія, знаєте. Знову ж, ми читаємо цю історію, це от перший розділ Даниїла, там буквально перших пару віршів сказано про те, що там Навуходоносор захопив Ізраїль, забрав в полон там людей з Ізраїля, з Юдиного царства. І тако, якби прочитали, прочитали, і далі ніби починається зовсім інша історія. Але це було рабство, це був полон, це була окупація. Нам зараз дуже знайомі ці слова. Ми на цьому тижні, якщо не помиляюсь, ми чули новини про те, що там 150 наших воїнів вони повернулися з полону. Вони, я думаю, як ніхто змогли би розказати цю історію після того про цих хлопців, які перебували в окупації. Але ми читаємо історію про Даниїла, і в наступних віршах цього ж розділу, 8 і 9, написано: «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя». Ну, якщо ви пам'ятаєте цю історію, то було завдання від царя, щоб вибрати з полонених там найкращих юнаків, найздоровіших, най, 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 і годувати їх, відгодовувати для того, щоб вони постали в якийсь момент перед царем. Щоб вони пили вино, там, яке їм будуть давати і так далі. Але написано: «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися». І 9-й вірш сказано: «І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів». І ми читаємо там далі історію, яка продовжується про те, як Бог вів його і інших хлопців, коли інші все їли і пили, але виглядали менш здоровими, ніж ті, хто цього не їв і не пив. Шлях Даниїла теж непростий. В нього був свій період там в домі свого батька, і далі почалась долина в його житті, коли їх захопили в полон. Далі Даниїл залишається вірним. Даниїл залишається вірним тому слову, яке, я думаю, навчили в домі його батька, слово від Господа.
І Даниїл залишається вірним своєму покликанню знову ж. Тут дуже, дуже спільна історія, бо тому що, по суті, покликання було дуже похоже і в Йосипа, і в Даниїла. Кожен з них міг роз'яснювати сни і те, що Бог давав їм на розуміння. І якщо дуже уважно перечитати книгу Даниїла, ми можемо побачити, що Даниїл залишився вірний своєму покликанню в окупації, в цьому рабстві до самого кінця. Якщо дочитаєте книгу Даниїла до кінця, ви не прочитаєте про те, що Даниїл повернувся додому, що Даниїл воз'єднався зі своєю сім'єю. Ми це читаємо в Йосипа, але ми не читаємо цього про Даниїла. Але він залишався вірним. І при тому всьому в його житті було декілька долин. Бо коли він перший раз з'явився перед царем Навуходоносором спочатку, і роз'яснив йому сон, його та Садраха, Месаха і Авед-Него дуже сильно підняли в Вавилонському царстві. Їх поставили там, можна сказати, в певному мірі над іншими. Після того приходить наступний цар, в нього також є проблеми зі сном, і йому сняться всякі різні видіння, які він не може для себе зрозуміти. І знову ж знаходять Даниїла, знову Даниїл приходить, знову роз'яснює, знову цар радіє, знову все добре. Приходить наступний цар. Ну, тобто царі змінюються, а Даниїл один і той самий. Він вірний тому, що Бог поклав йому на його серце. Приходить наступний цар, в якого там з'являється рука на стіні, яка пише певний текст. І там же ж знову згадують про Даниїла, там же ж його приводять, там же ж він знову це все роз'яснює. І здається, ніби все йде дуже гарно. Ми там читаємо в наступних розділах Даниїла, де написано, що цар був готовий вже поставити Даниїла і інших, ну от ще трьох хлопців, над управлінням Вавилонського царства. Але написано, були ті, хто був проти. І ось тут почалася ще одна долина. Були ті, хто був проти, які змовилися, щоб підговорити царя, щоб Даниїл потрапив в такі умови, з яких, на їхню думку, він не мав би вибратися. Але Бог інший. Бог над людськими задумами. Бог в своїх задумах. І ми читаємо, що почались випробування в якому плані? Даниїл залишався вірним, тому що він хотів прославляти тільки свого Господа, тільки свого Спасителя, можна сказати, тільки того, кому він був вірний. Але люди в Вавилонському царстві хотіли зробити так, щоб всі поклонялись тільки царю. І щоб він для них був єдиним, там, чуть ли не Богом, якому вони би поклонялися.
Даниїл попадає в яму, ми знаємо цю історію, і ми читаємо, Бог був з ним. Бог був з ним. Приходить цар до Даниїла і бачить, що він живий. Його в той же ж момент забирають з тої ями, кидають туди інших, де написано, сьогодні буквально перечитував, де написано, що ще тих, хто хотіли його підставити, їхніх жінок та їхніх дітей, і ще вони навіть не долетіли до дна цієї ями, як їхні кості потрощили леви. Отака от історія. А Бог був з Даниїлом. Але дуже важливий момент. Даниїл був з Богом. Не просто так все це відбувалося. Це не відбувалося там по якомусь там кредиту довіри і так далі. Даниїл був з Богом. Він був вірним в своєму шляху. Він йшов за Господом. Він йшов за словом, яке він, я думаю, читав, там, законом Мойсея і так далі. Правильно. Думаю, чи то не було часом раніше. Не було раніше. Він слідував за законом Мойсея. І що ми читаємо далі? Бог Даниїла стає Богом Вавилону в цей момент. Тобто людина, яка не мала взагалі прав в цьому царстві, Бог робить так, що його права стають найвищими. Бог робить так, що він може прославитись на такому рівні, на якому ніхто би навіть не очікував. Те ж саме відбулося з Йосипом. Бог прославився надзвичайно. Там, де була дуже сильна, дуже глибока долина, там дуже високо потім Бог піднімає людей. Ті, хто проходять цю долину в послусі Богові і вірності, Бог потім робить свою роботу так сильно, як ніхто інший. Якщо ми читаємо далі, то історію про Седраха, Месаха і Аведнего, то що ми читаємо? Ми читаємо історію про те, як хотіли спалити в печі трьох хлопців. Але один важливий момент цієї історії, як Бог діяв. Їх кинули в ту піч. Ми ж пам'ятаємо цю історію. Тобто, здається, ніби Бог не спрацював. Але що відбувалося і де це відбувалося, якщо ми згадаємо, де саме це відбувалося, це відбувалося перед величезним натовпом, в присутності царя. Напевно, що на величезній площі, де було дуже багато людей. І долина, в яку потрапили Седрах, Месах і Аведнего, була дуже глибока. До смерті. По суті, вони зайшли в смерть.
Але ми читаємо історію далі, написано, Бог був з ним. Причому саме в тій історії ми навіть читаємо більше. Четверта людина з ними появилася в вогні. Тобто Бог був з ними фізично навіть в той момент. І це могли бачити інші люди. І що написано? Ті, хто кидали їх в ту піч, загинули, а на них навіть не було запаху диму. І ми читаємо, і Бог, і цар Вавилону сказав, що Бог нехай прославиться в цей момент. Бо Бог Ізраїля – це справжній Бог. Бо дуже глибока долина, дуже високе підняття. Бог знає, що він робить. Якщо ви проходите дуже глибоку долину зараз в своєму житті, Бог знає, що він робить. Залиштеся вірним йому. Залиштеся в вірі, залиштеся в покликанні своєму. Можливо, в цей час у вас є якісь дари, які Бог використовує через вас. Залиштеся в цих дарах. Не переставайте бути вірними Богові в цей момент. Можна сказати, що це ж історія все зі старого заповіту. А що там в новому? А я вам скажу, а в новому теж були подібні історії. Ми перенесемося в новий заповіт і подивимося на історію людини, яка навіть близько не заслуговувала, щоб Бог був в його долинах. І це буде історія про чоловіка, вже потім Божого, якого ви всі знаєте. В нього було два імені. Одне з них це було Савл, друге це було Павло. І те, де в кінцевому випадку він опинився. Це знову ж про те, які низини проходив Павло в період свого життя і на яких висотах Бог його в кінцевому випадку поставив. Але Павло довіряв Богові, Павло слухав голосу Божого, і Бог поставив Павла над великим. Хто пам'ятає, над чим саме великим поставив Бог Павла? Де в кінцевому житті опинився, в кінцевому випадку опинився Павло, як то в тій історії, яка згадується саме в дії святих апостолів? В Римі опинився. І написано, що перед імператором, якщо не помиляюся, він прямо опинився. Тобто він мав можливість сказати Слово Боже в центрі тогочасного світу, по великому рахунку. Тобто Римська імперія в цей час це була найбільша держава, якщо не помиляюсь. І типу він мав можливість проповідувати вже навіть Євангелію в цей момент на такому високому рівні. Наскільки Бог може бути вірним. Хоча в цей момент ми читаємо про Павла, а мене били то стільки-то раз, а корабель там стільки-то раз попадав в шторм і розбивався, а змія мене кусала так-то, а то відбувалось так-то, так-то, так-то. Долини в житті апостола Павла були дуже глибокими.
Апостол Павло був дуже вірним. Ми, якщо прочитаємо Матвія, 25 розділ і 23 вірш, це дуже відома нам притча, де написано: «Сказав йому пан його в Огієнка, якщо можна, гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірним, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Що таке бути вірним в малому? Що є ось цим малим? Навіть оця притча, в якій ми читаємо ці слова про те, як господар поставив своїх підданих в непрості і некомфортні умови. Ну, тобто, до вас прийшли, вам дали якусь суму грошей і каже, я прийду, має бути прибуток. Як, що? Я ніколи цього не робив. Я підданий всього лиш. Там, можливо, це знову ж були там раби, якщо там сильно вникати в цю історію. Що робити, як робити, де шукати? Але будьте вірні в цьому. І написано потім, ти був вірним в малому, я поставлю тебе над великим. В Матвія далі в цьому ж розділі, в декілька віршів назад, в 19 вірші написано, по довгому часі вернувся пан тих рабів. По довгому часі. Ми не знаємо, як довго буде тривати наша долина. Ми не знаємо, як довго будуть відбуватися ці історії. Ну, це те, що відбувається в нашому житті, те, що ми можемо переживати. Але якщо ми залишаємось вірним, Бог поставить точно над великим. Він якби, його велике – це не наше велике, знову ж таки. Це не одне і те саме, що ми собі можемо уявити. Бог знає, що він робить. Бог буде з нами. Він підтримувати буде. Він буде знаходити людей, які будуть поряд з нами, які будуть потрібні нам саме в той момент і саме в той час, які будуть мати слово для нас, які будуть мати підтримку для нас. Він дасть людей, чи він дасть обставини, які будуть перед нами або поряд з нами. Він дасть сили і терпіння. І закінчити свою проповідь я хотів би словами: «Його жезл і його посох супроводитимуть тебе і мене». Давайте будемо молитися.